Чим замінити дорогі суперфуди чи БАДи, якщо у вас не вистачає на це грошей, чимось не менш ефективним? І зараз я вам розповім. А ви поки що підписуйтесь на мою сторінку, тому що тут багато інформації про здоров'я без аптек. І всім нашумівше насіння чіа, яке говорить, що воно там містить омега-3, багато клітковини, і воно дійсно не дешеве. Його можна замінити звичайним нашим українським льоном, який також містить омега-3 і також рекордсмен по клітковині, але його обов'язково потрібно перемолоти і додавати в каші або салати. Якщо твердий сир для вас дуже дорого, але вам потрібен кальцій, то кунжут – це найкраще джерело кальцію. І, до речі, він містить кальцію набагато більше, ніж в молочних продуктах, але його також потрібно перемелювати і додавати в салати чи у випічку, в каші, і несе дуже багато користі. А в гарбузовому насінні дуже багато магнію і цинку, тому ви можете не використовувати біологічно активні добавки, якщо вам вони задорого. Але, звичайно, гарбузового насіння потрібно з'їдати 4-6 столових ложок на день. І ще дуже багато магнію міститься у звичайному какао. Робіть собі какао, можна не на молоці, і якщо додавати до нього корицю, то ви ще отримаєте ефект схуднення. Напишіть в коментарях, яка крупа рекордсмен по залізу та білку. Якщо ви не знаєте, то, звичайно, це гречка. Вживайте гречку як мінімум 2-3 рази на тиждень, додавайте її до різних білкових продуктів, до салатів, і вона дуже добре буде гармоніювати з ними, і ви отримаєте максимум користі від цієї крупи. І ще є один продукт, про який ви навіть не здогадувалися і взагалі, можливо, про нього і не чули, тому що в соціальних мережах ніхто про нього не говорить. Якщо у вас не вистачає клітковини в організмі, запори, проблеми з кишечником, але ви чомусь не можете вживати чіа чи льон, то ви можете запарювати навіть висівки. І вони також містять дуже велику кількість клітковини і можна додавати в абсолютно любу випічку, навіть у бісквіт. Поділіться в коментарях, чи була корисною ця інформація.